Всім привіт! З вами Альбіна і сьогоднішній відеоогляд присвячений товарам для гризунів. А допоможе мені в цьому Норіс, символ 2020 року. В природі гризуни часто стають жертвами хижаків, тому наявність будиночку укриття для них надзвичайно важливе. До вашої уваги будиночок Savic Супутник підійде всім маленьким гризунчикам. Супутник складається з двох частин. Його досить легко зібрати самостійно. Особливістю цього будиночку є те, що його можна одинаково комфортно поставити як на дно клітки, так і підвісити до верхніх решіток клітки гризуна. Будиночок виготовлений з якісного пластику і не вбирає сторонні запахи. Будиночок двох розмірів. Вибираєте для одного або для декількох домашніх улюбленців. Для підтримки гігієни та чистоти в клітках гризунів використовуємо Flamingo Clean Spray з запахом лимону та запахом лаванди. Спрей для очистки кліток. Збалансована формула спрею Flamingo забезпечує швидке вирішення проблем очистки клітки тварин, мисок і приладдя. Завдяки додаванню лимонного і лавандового екстракту спрей має також і репелентні властивості. Друзі, ми з Норісом просимо, щоб ви підписались на наш канал в Ютубі, адже в нас так попереду багато цікавих товарів для мілких гризунчиків. Для того, щоб гризунчику було цікаво всередині клітки, радимо використовувати підвісний гамак від торгової марки Savic. Виготовлений гамак із міцного нейлону і покрита всередині штучним хутром. Кріпиться до клітки за допомогою металевих гачків. Як варіант додаткового харчування і ласощів для вашого домашнього улюбленця можна вибрати дропси від торгової марки Flamingo. Смак сиру, смак яблук, смак морковки і полуниці. Вибирайте той, який вашому гризунчику до смаку найбільше. Ласощі мають форму крапельки, тому вихованцеві буде зручно тримати своїми маленькими лапками. Дропси для гризунів не тільки насичені ароматом, а й містять корисні добавки, необхідні для здорової життєдіяльності гризуна.
При правильному дозуванні ласощі ваш вихованець отримає денну норму глюкози. Для правильного утримання смачний корм Версело Лага Crispy Snack Popcorn. Додаткове харчування для мілких гризунів. Crispy Snack Popcorn – хрусткі ласощі у формі суміші з екструдованих гранул, повітряних зерн і шматочків овочів, багаті фруктами і травами. Містить всі необхідні компоненти для здоров'я вашого вихованця. Ласощі Crispy Snack Popcorn стимулюють харчування і жувальний інстинкт у вихованця, а також сприяє оптимальному сточуванню зубів. Криски дуже розумні тваринки, легко піддаються дресурі. А які трюки вміє робити ваш домашній улюбленець?